Вже декілька сесій поспіль відбувається маніпуляція з порядком денним. Говорячи про те, що начебто піклуються про лучан, переміщають земельні питання наперед, основні питання переміщаючи назад. Це проста маніпуляція, але ніхто не звертає увагу на те, що що значить будемо працювати для лучан, начебто проєкт рішення, який вносить Ігор Ігорович про місцеві податки, чи Петро Петрович про місцевого омбудсмена, чи питання перевірки крадіжки з бюджету мільйонними сумами, це не для лучан, а питання виділення землі одній конкретній людині – це для лучан. Зверніть увагу, що питання, які знаходяться в початковій, початковому, в початковій частині, в основній частині порядку денного, це є питання, які стосуються двохсот шістнадцяти тисяч населення. Питання земельні стосуються однієї, максимум двох-трьох людей. Ну то вибачте, про, про які роботу в користь лучан йдеться. Це звичайна маніпуляція. Крім того, подивіться, як оживляються окремі депутати, коли переходять питання до земельних. Вони просто починають між собою перешоптуватися, перекидуватися записками, радіти, що нарешті це питання дійшло, можна щось там десь розділити, за щось там відпрацювати. І в результаті це виглядає просто, що вони переносять наперед питання з дво, з дво, дві мети переслідують. Перше, для того, щоб відпрацювати там гроші, які вони набрали в тих нещасних людей за голосування по якихось питаннях. І друге, щоб зменшити проходження питань, які відносяться в основній частині. Я хотів би, щоб ви цю маніпуляцію чітко, чітко розуміли, що це, ну, що значить, що значить для лучан. Ми будемо голосувати за всі запити і за всі рішення, які внесені нашими колегами, в тому числі службовцями міської ради і міським головою підготовлені. Нам неприємно, коли не голосують за наші запити, нам неприємно, коли голосують за наші, не голосують за наші питання, але ми сподіваємося, що цьому дасть відповідь громада.